У далекому північному містечку жив майстер ліхтарів. Колись він умів творити диво. З чистого снігу й прозорого льоду народжувалися ліхтарі, що світили тепліше за будь-який вогонь. Вони не плавилися й не гасли, бо їх живила віра людей. Та цього року щось зламалося. Майстер стояв у своїй майстерні серед форми з льоду, і його руки тремтіли. Ліхтарі виходили без світла. Місто темніло, вікна світилися все рідше, а люди поспішали додому. Однієї ночі у двері постукали. На порозі стояла маленька дівчинка в завеликому пальті й тримала в долонях щось дивне, ніби крихітну іскру, теплу, як подих.
Це моя надія. Вона маленька, але справжня.
Вони сіли біля холодного ліхтаря, дівчинка почала розповідати свою історію про те, як поділилася хлібом із незнайомцем, як підтримала подругу, яка плакала, як вірила, що навіть у темряві хтось чекає світла. Іскра в її долонях засвітилася яскравіше. Майстер обережно торкнувся ліхтаря, і той засвітився. Світло було м'яким, живим, воно піднялося вгору і полетіло містом. У вікнах запалали вогники, люди зупинялися, дивувалися, усміхалися. Місто ожило. Майстер вперше за довгий час усміхнувся.
Я зрозумів, світло не створюють руки, його народжує віра.